Пані Валентина проживає у Волочиській громаді вже півтора року. Її рідна домівка недалеко Сєвєродонецька. Тут, на Хмельниччині, планує і залишитись, а от про рідні місця згадує зі сльозами на очах.
У мене багато друзів по всій Україні, Дніпро, там, Одеса, Харків. То ми весь час підтримуємо. А так, ні, я туди не дзвоню, больно дуже. Я придбала хатину та й собі живемо. Може, й остануся вже, хто його знає.
З початком війни Волочиська громада стала домом для тисячі вимушено переміщених осіб. Їм повсякчас потрібна допомога. Саме тому напередодні Великодня люди, що полишили свої рідні місця, отримали грошові сертифікати. Це стало можливим після підписаного меморандуму між Хмельницькою обласною радою та американською релігійною організацією «Релігійне управління Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів в Україні».
За підсумками у 2022 році мого виїзду в один з штатів США, штат Юта, ми отримали на майже 200 тисяч доларів необхідного нового медичного устаткування, яке сьогодні слугує у наших закладах обласного підпорядкування, Хмельницькій обласній лікарні, Хмельницькому госпіталі ветеранів війни, де проходять лікування, реабілітацію наші захисники, захисниці, цивільне населення, всі ті люди, які цього потребують. Ми отримали на 3,2 мільйона доларів нового медичного розхідного матеріалу для наших, знову ж таки, закладів охорони здоров'я, в яких і ви, це заклади третинного рівня, маєте можливість, якщо є така потреба, звертатися за безкоштовною, відповідно до пакетів з НСЗУ, необхідною медичною допомогою. Минулого року ми роздавали вам продуктові набори за підсумками отриманої допомоги, знову ж таки, від партнерів штату Юта. І сьогодні ми приїхали до вас з цією місією. Сьогодні ми даємо вам грошові сертифікати, адже буквально тиждень тому отримали, знову ж таки, від американців на 1 мільйон гривень грошовими сертифікатами фінансової підтримки для тої категорії людей, які це потребують.
Списки тих, хто потребує допомоги, формували відповідно до поданих переліків зареєстрованих осіб, що знайшли прихисток у громаді. Всього ж для Волочиської громади було виділено 560 сертифікатів.
Потреби дуже є, і це от такий, якби, можливість зараз людям не всім ВПО виплати, декому відмовили, а це от така можливість на ці 500 гривень взяти продукти і на цю суму щось дітям приділити, якусь одежину купити або там підготувати до школи. Це дуже виручає.
Грошові сертифікати напередодні Великодня отримують внутрішньо переміщені особи і в кількох інших громадах області.